Шановні друзі, автомобіль Lexus вже прибрали. От бачите наслідки на Форді. Знищена вся права сторона. І ще раз вам нагадую, шановні друзі, повертайте ліворуч, будь ласка, обережно, враховуйте, що люди можуть просто фізично не встигнути вас пропустити, зупинитися. Краще постояти ще один світлофор, ніж опинитися тут в такому стані, як автомобіль Ford. І крім того, коли ви їдете до перехрестя, особливо згори, не набирайте, будь ласка, швидкість перед перехрестям, тому що це дуже небезпечно, хтось може просто наобум вилізти і з низькою швидкістю ви хоч би знизите наслідки зіткнення. Будь ласка, присилайте матеріали ваші, фото, відео, нагадаю, в Viber, в Telegram, в особисті повідомлення. Тим, хто допомагає нам з контентом, ми завжди інформаційно допомагаємо, викладаємо, якщо треба когось прилаштувати, когось знайти, або якусь розмістити рекламу в сторіс, в постах, в Інстаграмі, в Телеграмі. Дуже дякую.